Радієм. Гарного всім вечора, прекрасного настрою. Ось, у нас сьогодні така розмова. Влада запитує: радієм. В позаминулій передачі про смерть прозвучала обіцянка зробити передачу про народження. Як на це дивляться шановне товариство? Ось, і ще запитання Віктора, але ми його згодом розглянемо. Доброго вечора всім ще раз. Так, стосовно народження. І хай кожен сьогодні просто згадає момент, коли вони пам'ятають себе як присутність, як щось, те, що вони пов'язують із собою. Чи є такий конкретний момент, от, з якого починається пам'ять про себе? Однозначно, що в кожного він свій, так? Однозначно, що в кожного в певному віці і так далі. Ось, і тут з цього треба і починати, тому що як такого народження і смерті не існує. Але що відбувається? Що відбувається? Ми якось часто згадуємо Будду. Чому? Тому що там, ну, конкретно такі, як сказати, спроба словами пояснити, скажімо, те, чим ми являємося, так? Умовно проявлене – це якби сім'я або зерно істини, так? Яке ми знаємо цю всю історію про зіготу, про те, що з першої клітини одухотворюється тіло. Ось, і це все як атом, так? З'являється атом у всесвіті, це ж ця ж сама зігота, так? Ну, з чого з'являється проявлення, так? Так, аналогічно це з людьми відбувається. Ось, і, скажімо, це зерно істини, так? Воно само по собі нічим не відрізняється від лона істини, тобто від самої істини, від всього, що є, так? Отже, Скажімо, те, що являється нами і втілюється, оплодотворюється, скажімо, плід, зіготу, так, духом, це називається зерно істини, так? Ось, і воно здається окремим від загального поля, від лона істини, так? Ось, і тому це називається народженням. Насправді, ні народження, ні смерті не відбувається. Але є дар цього лона істини або абсолютності нашої відчувати якби світ, умовно кажучи, з іншої сторони. Тому що ми як істина, так, як те, що ми є, у тілі, умовно кажучи, у втіленні ми відчуваємо себе як людиною, там, частиною якогось всесвіту, там, далеко від сонця, від зірок, від, ну, умовно, від всесвіту. І оця позиція, вона чому являється сном? Тому що насправді ми не знаходимося у тому, що ми називаємо тілом, а ми знаходимося з іншої сторони і з іншої сторони дивимося на це все. Тобто ми є вся свідомість, яка спостерігає за тілом, можна так сказати. Якщо сказати це правдиво, так? І з цієї позиції, і тому, саме тому самого народження і смерті не існує. Ми завжди є як єдине поле, в якому, скажімо, проживається окреме якесь втілення. Але якщо ми прислухаємося до цих слів сьогодні, ми і спробуємо згадати себе саме як те, що якийсь мало початок, народження, там ще щось у цьому втіленні навіть, так, ми будемо спостерігати, що якогось конкретного моменту, що все це дуже розмито, що це все дуже якось, ну, якісь фрагменти, так, і з дитинства, так, і що вони самі по собі, так, як ми чітко багато пам'ятаємо, так, що відбувалося з нами в дитинстві, але, скажімо, але Але з чого ми почалися у втіленні, треба якраз зосередити увагу на цьому. Тому що те, що народжувалось, умовно, та зігота, то зерно істини, яке, скажімо, одухотворювало зіготу, так? Воно не відчуває себе, воно є вічністю. І воно не має певного місця і точки народження в часі, в лінійному. Ось. І тому, так як і народження, так і смерті нас, ну, не існує. Ось. Але ми все-таки проживаємо якусь певну історію. І ця історія починається якраз із ототожнення. Те, що нам розказували батьки про те, що оце ми, оце от людина, так? Оце от ти, там, Вікторія, Тарас і так далі. Пальцем тикали і так дуже довго, поки це не почало утотожнюватися. А насправді спочатку це все сприймалося як поле, а не як якась, ну, індивідуальність. Хоч тіло плакало, реагувало, але воно не прив'язувало себе, але сприйняття чи свідомість дитини не прив'язувала себе саме до, тобто не тримала вісь або не опиралася на тілі і на певному окремому сприйнятті. І це дуже слід дослідити за собою. З цим буде легше працювати, розтотожнивши себе із тим, чим ми про себе науявляли, а саме з історією, там, з якимись подіями певними. Чому це важливо? Тому що насправді нема проблем у тому, ким ми є. Так, ми є однаково, так чи інакше, ми є істиною. Ми є і зерном істини, і лоном істини, в якому це зерно проживає себе як щось окреме, так? Але саме от і розтотожнивши себе, тобто змінивши вісь, скажімо, опори, так? Вісь опори на от тому, що ми собі науявляли про себе, і поступово Вийшовши, ми житимемо, розумієте? Людина житиме щасливо і щасливіше, а обмежує її тільки історія, тільки, скажімо, ототожнення з певним тілом і з певним розумом. І ніщо більше не може ототожнити. Хоча і це тіло, і цей розум, якщо його взяти і дослідити, це і є весь космос. Ми вже це, ну, ми про це говоримо, і якщо подивитись на це з будь-якої точки, скажімо, з позиції духу, то ми розуміємо, що це тіло також є, ну, якби єдине з усім, і воно не тільки єдине з усім, а воно являється усім відразу, так само, як дух. Ось, але це, скажімо, погляд з іншої позиції. Ось, але тут зразу Віктор записує, кажуть, що на землі такі важкі умови для життя, тому що, щоб людина розвивалась швидше в дусі. Хотів би з'ясувати, а на других планетах розвиток іде не так, як на Землі. Дякую за відповідь, будьмо. От, що таке важкість існування? Треба <laughs> ну, тут подивитися на те, що насправді важкість – це просто тільки виникає важкість існування, оцього втілення, так? Тільки від того, що людина намагається бути не тим, ким вона є насправді. І в цьому, єдино в цьому тільки важкість. Іншої важкості в існуванні не існує. Тобто, коли людина зосереджується і перебуває, так, перебуває як дух, як істина, як дійсність, так, як сама дійсність, так, то вона поступово набуває абсолютної легкості і навіть без відчуття важкості в тілі, без гравітації. Тобто опора тоді існування йде на тому, що ти є, а не на якомусь ототожненні. Хоча, ще раз повторюсь, і це треба дуже так зафіксувати, що коли оце розтотожнення відбувається, то тіло сприймається як теж світло, як той ж дух, і як не частка, а як поле єдиного, нероздільне поле єдиного. І тому воно не має в собі ніякої важкості, а навпаки, це те, з чого, ну, умовно кажучи, з чого проявляється все решта, так? Тобто тут іде От знаєте стрічку Мьобіуса, так? Ось, і коли ви йдете по ній пальчиками, ви розумієте, що ви знаходитесь вже з іншої сторони, так, стрічки. Але бачите, що ви з іншої сторони стрічки, але ви починали шлях на, умовно, на одній стороні, а знаходитесь вже на іншій, так? Хто знає стрічку Мьобіуса і може так прослідкувати навіть очами, то ви зрозумієте, що нам нічого не треба, все оце от поле і та, і інша сторона являється одним і тим же, так? Ось. Ну, це так словами.